Ну, його поведінка є, звичайно, просто дикою і неприпустимою в нормальному цивілізованому європейському суспільстві. Знову ж таки, от я не можу уявити, щоб там керівник федеральної землі Німеччини, там, Нижня Саксонія, вийшов до журналіста о першій ночі і такими словами його облаяв. Якби це сталося, ну, або ця людина писала б заяву про відставку, або вже під його стінами земельної управи стояли би сотні журналістів, які вимагали його відставки. Тому що, ну, це взагалі приклад цехової солідаризації з Сергієм Андрушком, тим більше, що він, якби він якось агресивно поводився, але, ну, всі знають Сергія як людину надзвичайно спокійну, толерантну, який на відео, це чітко видно, не провокував його. Він поставив йому просте запитання, яке, мені здається, природне для всіх журналістів в країні, що робить керівник обласної адміністрації, закріпленої взагалі там прифронтової, в офісі державного підприємства вночі в оточенні озброєних людей. Після цього почув там 10-хвилинний спіч на свою адресу з образами і звинуваченнями, ледь не погрозами. Ну, я вважаю, що в цій ситуації це очевидний привід для звільнення Коломойського з посади. Цей сигнал дуже чітко дійде до західних українських донорів, які фактично утримують цю державу, яка пограбована внаслідок олігархічного режиму. І ці західні донори дуже добре розуміють. Ми, американські платники податків, платимо Україні свої гроші. А ця Україна не здатна зібрати зі своїх олігархів гроші. То чому ми, західні платники податків, повинні утримувати цей неспроможний уряд, який неспроможний в своїй державі розібратися, як взагалі оперувати державними фінансами? Тобто оця логіка, мені здається, вона рано чи пізно дійде також до західних лідерів, і питання усунення олігархів, воно буде, ну, дуже, дуже гостро поставлено як передумова подальшого фінансування України. І саме цей зв'язок, він призведе до усунення олігархів.